Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні у нас така гаряча тема – скандал навколо мобілізації на Черкащині. Коротше, виявляється, там не все так гладко, як нам розповідали. Ну, давайте розбирати, що ж там коїться. Коротше, уявіть собі, начальник Черкаського обласного ТЦК, полковник Олександр Устименко, ще в лютому з екрану телевізора запевняв, що у них все добре з мобілізацією. Ну так, в лапках, знаєте.
Оповіщувати людей на вулицях, в громадських місцях, на блокпостах. Ми не доходимо до заходів, таких як в деяких регіонах. Там, я не кажу, що це правильно, що неправильно, але ми поки що у нас все добре. Ми не доходимо до заходів таких.
А тепер що? А тепер йому світить підозра у недбальстві та перевищенні повноважень. І не тільки йому, ще шістьом полковникам вручили такі подаруночки, так скажемо. Виявляється, в Черкаській області мобілізація йшла ні шатко, ні валко, ледве дотягували до половини плану. І це не просто цифри, це реальна проблема для ФормуванняВійськовихЧастин. Але найцікавіше почалося, коли слідчі почали копати глибше. Знаєте, що вони знайшли? Виявляється, наші бравні полковники займалися не стільки мобілізацією, скільки відмазуванням від неї. Ну, ось вам кілька смачних прикладів, так скажемо. Один високопоставлений військовий попросив не чіпати цінного працівника, який, до речі, був у розшуку. Ні, ну цікаво, ні? А сам Устименко домовлявся з представником Черкасигасу про бронь для працівника на 3 тижні. Нормально. А ще був випадок з депутатом обласної ради, який просив за свого головного інженера. І що ви думаєте, питання вирішене, відрапортував Устименко. І таких випадків десятки. Військові перекидалися фотографіями повісток, давали вказівки не чіпати певних людей, домовлялися з чиновниками. Тепер, що я думаю? Ну, знаєте, це все мені нагадує стару добру корупційну схему. Тільки замість грошей тут послуга за послугу. І найгірше, що страждають від цього звичайні люди, яких все-таки мобілізують. Шкода. Реально шкода. Та наша армія, яка недоотримує потрібних бійців. Я думаю, що це лише верхівка айсберга. Якщо така ситуація в одній області, то що коїться в інших? Можливо, саме тому у нас такі проблеми з мобілізацією по всій країні. І ще одне, ця історія показує, наскільки важливо мати незалежні органи контролю. Якби не розслідування ДБР, ми б і далі вірили, що в Черкасах все добре з мобілізацією. Ну, на цьому в мене все. Що ви думаєте про цю ситуацію? Пишіть в коментарях. Так що, ну, у мене все. До нових зустрічей.